Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку 36 і 6 котів. В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину дев'ятого розділу. Сьогодні нас чекає друга частина цього розділу. Ну що, поїхали? Пушинка переступила з лапи на лапу, наче набиралась духу. Підвальні коти, спочатку до вас, ви мене, відверто кажучи, вразили. Баронесо, ти справжня прима. Ми ще поставимо танець, який цілком показуватиме твою неповторну грацію. Хлопці, Глота, Кутузов, Бубуляк, Хук і Джеб, ви всі просто з біса талановиті. Щоб я загавкала зараз, якщо брешу. Жоржинки, я від вас у захваті. Приготуйтесь, дівчата, скупатись нині в оваціях. Коти з сусідньої брами, без вас наш танець був би геть інакший. Мабуть, кращий. Бровчик скинув брови й зробив ними свою кумедну хвилю. Геть інакший, кажу, це був би не наш танець, а чужий. Хочете — вірте, хочете — ні, запевнила Пушинка. Мрняв, радісно дуетом відгукнулись Мурчик і Нявчик, а Беркіць від надлишку почуттів уже було пустив собі очі під лоба та опанував себе і не беркицнувся. Ось-ось має розпочатись виступ. Тримайтесь, тримайтесь. Кольорові, Пушинка знайшла очима сірого, білого, рудого, а коментатор Чорний кіт стояв просто перед нею. Ви розкрились, хлопці, ми вас дотепер не знали як слід. А хавчики, нагадав Шпондермен. А що хавчики? Може, варто перекусити перед виступом? На роботі не їмо, відрубав хавчик, принаймні до й після першого танцю. Хіба що кусничок ковбаски на язик, докинув Ковбасюк. Та жартую, жартую, чого витріщились? Їжа мені зараз у горло не полізе. Без вашого завзяття, хавчиків, все було б не так, мовила Пушинка. Танцюристи, я вас знаю як себе. І думаю, ви погодитесь, що в нашому гурті ви не найслабша ланка. Танцюристи засміялися, але дехто вже дихає у потилицю. Брейкер кивнув на малюків. Малюки, дійшла черга до найменших. Ми круті, вихопилось у Крутя. У нього від піднесення та азарту з'їхались до перенісся очі. Жовте і блакитне, ви наша окраса та надія. Ми з вами на рівних, а тому ми найкращий котячий танцбенд на цій вулиці, а може, й у всьому місті. Хоча, здається, конкурентів поблизу не видно. Настрій у котів уже сягнув Апогею й спонукав до танцю. Публіка почала викликати артистів оплесками. Коментатор Чорний Кіт крутнувся і шугонув на веранду. Привіт! Вибух оплесків. І з вами коментатор Чорний Кіт. І зараз ми вам покажемо унікальну танцпрограму. Першу в сезону котячу танцпрограму. Що це було? Хто бачив, не забуде, хто не бачив, тому розкажуть. Публіка шаленіла. Стас ледве встигав готувати каву і чай, горнятко за горнятком, і раз у раз запитально кивав до Сірого. Але той у відповідь заперечно хитав головою. То що, коли вже твій сюрприз? Підскочив до Сірого коментатор Чорний Кіт після танцю жоржинок. Не зараз, прошепотів Сірий. То, може, тепер? Запропонував ведучий після виступу Хвостулі. Пізніше, пізніше, була відповідь. А зараз? Після степу степка. Ні, ще не час. Коли виступили майже всі, Кутузов почухав за спиною ободвірок і зронив. Сьогодні сюрпризу, я бачу, не буде. Пити, попросив Сірий і двічі ковтнув з горнятка, що йому піднесли. Що це? Збодрись, відповів Кутузов, це кава. Я взагалі-то каву не п'ю, промовив Сірий, проте зітхнув вільніше. Коментаторе, оголошуй котячий реп, виконує Сірий. Кивнув до Стаса, той відповів кивком навзаєм і увімкнув вибрану музику, енергійну і ритмічну, під яку Сірий Кіт рушив до глядачів, похитуючись та речитативом промовляючи: Ти, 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 ми тут ву, ми личні коти, Гавана, Савана, Корніш, Ніксі Боб, Бурміла, Британець, Кімрик, Девон Рекс, Бомбейський, Персидський, Табі, Оцикет, Норвезький, Лапем, Потерболт і Бобтейл, Мейн-кун, Сноушу, Абісінка, Корат. Повірили? Так. Не знайдете ніяк? Та де ж ті породи, чому їх катма? Не варто шукати, бо їх тут нема. Коти ми звичайні, ми зовсім нормальні, індивідуальні, грайливі, практичні, демократичні, оптимістичні. Гей, соус! Сірий Кіт зробив знак, відступив ліворуч, і його ритмічна музика перетворилась на супровід до колективного танцю. Того, який вони вчора ввечері й сьогодні півдня наполегливо вчили. З відчинених дверей на глядачів рушила жива котяча конструкція. Перший ряд, другий. Сірий став на своє місце. Крайнє зліва у третьому ряду, а за його хвостом уже сунув четвертий ряд, п'ятий, шостий, сьомий. У сьомому малюки, по шість котів у кожній лінії.
Танцюристи зупинилися, пауза, і музика залунала голосніше. Рок-н-рол! 36 передніх правих лапок скинулись вгору, ні одна ліва таки майнула у повітрі, біла, біленька, але враз відсмикнулася донизу, її вмить замінила права. Синхронний стрибок, наче хтось підніс з повітря живий прямокутник, а потім обережно опустив його на підлогу, і глядачі забули про все на світі. Лише через хвилину, не раніше, хтось із велосипедистів першим оговтався і звідсіль залунало шалене у. Ну от і все. Ми прочитали другу частину дев'ятого розділу. В наступній серії нас чекає третя частина цього розділу. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!